Для чого нам ставні або віконниці? Перше, ми хотіли зберегти деталі цього будинку. Ставні захищають улітку від спеки, то дійсно було прохолодніше, а взимку від вітру зі снігом. До речі, радять на ніч закривати вікна шторами або жалюзі, або в нашому випадку ставнями, щоб не втрачати тепло будинку. Це заощадить десять відсотків енергії. Так як будинок ми обшивали, то робили додаткові дерев'яні вставки. Рами ми замовляли, шви обробляли силіконом, який на другий рік вже відходить. Ну і дерево саме нове, воно ходить, тому в цьому році вже будемо обробляти герметиком. Так, дерев'яні вікна – це непросто. Підвіконня ми утеплювали, щоб не дуло, сама рама з подвійним склом, але ми довго думали, чи ставити зі звичайним склом, чи замовляти стеклопакет. Єдине, що нам сказали, що